Мої вітання на Лтаві Кременчуцькі новини. На Молодіжному тепло буде до вечора суботи, а зловмисники розкрадають ліфти. Про це та інше сьогодні у випуску розпочинаємо. На Молодіжному тепло буде до вечора суботи, а сьогодні до мереж теплопостачання підключали нагірну частину міста. Забезпечити упродовж п'ятниці теплом місто аж до Московської, а в суботу і весь Кременчук Олегу Бабаєву сьогодні на апаратній нараді у міськвиконкомі обіцяли енергетики та комунальники. В управляючих компаніях кажуть, у ці дні, коли масово подається тепло до багатоповерхівок, збільшили кількість аварійних бригад та подовжили час їх роботи. В тому числі аварійники виїжджають на пориви і в нічний час. Разом з тим, комунальники прохають мешканців верхніх поверхів будинків надати доступ до вентилів спуску повітря.
Хотел бы обратиться к э, жильцам, которые проживают на пятых-девятых этажах, где расположены спускники для удаления воздуха, на эти выходные, чтобы люди постарались кого-то оставлять дома, потому что есть такие сигналы проходят, что люди по стояку не могут получить тепло из-за того, что нет доступа в верхние квартиры.
Поновити роботу тролейбусів за маршрутом три Б планують у понеділок. Нагадаю, рух електротранспорту упродовж ремонту тепломереж був неможливий через розриття в районі електростанції. Упродовж найближчих днів яму засиплять піском та щебенем. Аби заасфальтувати цю ділянку, доведеться почекати тиждень, поки все утрамбується. Наступного року у планах міської влади ремонт тепломереж на вулиці Бутиріна. Навчені цьогорічним досвідом, коли замовлену у липні трубу довелося чекати до вересня, нову планують замовляти у травні, аби встигнути завершити ремонтні роботи до кінця серпня. Днями в одному із засобів масової інформації вийшла стаття, в якій вчергове спекулюють темою вшанування ветеранів та відзначення Дня міста. Чимало публікацій та сюжетів вийшло в світ з цього приводу до і після двадцять дев'ятого вересня. Чи усвідомлює журналістська братія, що таке спотворене бачення організації святкових заходів відверто болить тим, заради кого були всі дійства? Про те, як ситуацію трактують самі ветерани з перших вуст.
Сьогодні на апаратній нараді у виконкомі від імені ветеранського активу виступив голова Автозаводської районної організації ветеранів війни Олексій Зубченко.
Я вам докладываю, уважаемые редакторы и корреспонденты, и хозяева всех телеканалов, участники боевых действий Великой Отечественной войны, инвалиды войны просят вас не говорить о том, что это самые нищие, самые обиженные люди. Не унижайте их. Каждый ветеран Великой Отечественной войны, инвалид или просто участник боевых действий, получает не меньше трёх тысяч, от трёх до четырёх тысяч гривен. Плюс у него льготы есть, за исключением телекомпании «Визит». На свет есть льготы, на телефон есть льготы. А вы как самые бедные. Ветераны, вот наши ветераны, у нас двести сорок два человека.
Нормально восприняли заботу визита о том, чтобы их освободили от платы за кабельное телевидение визит. Это был бы плюс большой был. Все эти статьи, все остальное ушло в вечность.
Спекуляції на доброму імені учасників Великої Вітчизняної досі не вщухають. Тим часом вже два тижні минуло, як Кременчук відсалютував сімдесятій річниці свого визволення від німецько-фашистських загарбників. А от витрати на салют обурили журналістів, не ветеранів.
Был сорок третий год, двадцать девятое сентября. Наша страна, то есть Советский Союз, в каком положении был, да? Не до салютов бы, казалось бы, да? А в честь освобождения города Кременчуга в Москве был салют. В честь освобождения города Кременчуга. Что, в это время лучше жили, чем мы сейчас живем, что ли? И что мы расплакались за этот миллион двести с лишним тысяч? У нас в городе шестьдесят четыре тысячи пенсионеров, где-то так. Если мы эту сумму разобьем, как предлагают некоторые репортеры, и выдадим каждому пенсионеру, это будет по двадцать, ну где-то двадцать-восемнадцать гривен. Это даже не хватит для того, чтобы оплатить месячный абонемент визита нашего кабеля, потому что он стоит тридцать пять гривен, правильно нет? тридцать пять гривен. А тут двадцать гривен.
З літа пусті балачки про військовий парад, реконструкцію боїв за Кременчук боляче ранять душу, викликають шквал обурливих емоцій у воїнів-переможців. Змовчати на те колишні воїни просто не можуть.
Леонид Данович, его команда правильное решение приняли. Провели парад, как положено, красиво все, на высшем уровне. Провели салют, дали концерт. Что плохого в этом? Сколько той жизни? Не все же измеряется кульками этих, гречкой, пшена там или картошкой, да? Есть же духовность какая-то.
Журналістські спекуляції зневажають пам'ять ветеранів, вважає міський голова Олег Бабаєв.
Оскорблять память ветеранов, оскорблять э, память людей погибших, это вообще это аморально. Вы находите людей старых, заводите их в тупик, берете у них интервью, пишете какую-то гадость, комментируя со своими э, этими понятиями. Это безобразие, это оскорбление памяти тех людей, которые не пришли с войны, тех людей, которые сегодня доживают последние дни. И вы на этом играетесь. Я не даю оценку работе прессы, вы можете писать все, что вы хотите, но вы думаете, есть какая-то мораль в этой э, всей истории. Мораль, которая позволяет нам как-то жить и строить нашу жизнь, воспитывать наших детей.
Переважно тема ветеранів актуальна напередодні свята Перемоги і Дня визволення Кременчука. В інші дні року для деяких редакцій інформація про воїнів-визволителів фінансово невигідна, зазначає Олексій Зубченко.
Что-то прошло у нас, какой-то урок мужества прошел, или встреча, или день рождения ветерана, девяносто пять, сто лет.
И вы почему-то, когда моя бабушка приходит к вам и говорит, напечатайте эту статью, относитесь очень черство к ней. Говорите, извините, это не горячая тема. И надо что? Надо платить за это дело.
Так якої ж турботи так гостро потребують ветерани, учасники Великої Вітчизняної війни? Відповідь проста.
Поздоровайтесь с ним, скажите спасибо за победу. Навестите, когда он дома один, позвоните, открыточку какую-то. Так что, уважаемые корреспонденты, мы вас любим, мы вас уважаем. Ветераны, я от имени Автозаводского совета ветеранов. Ну не унижайте нас, не унижайте нас. Мы не такие уж нищие, не такие мы уж обездоленные. У нас все есть, тепло есть, троллейбусы есть, вот доклады тридцать восемь троллейбусов, дороги размечены, тепло есть уже сегодня. Дайте нам спокойно дожить. И любите нас. Все, спасибо.
За останній тиждень чотири випадки пограбування ліфтів у Кременчуці, що наносить великі збитки ліфтовому господарству та незручності мешканцям. Як цьому протистояти, радить Ірина Скрипачова.
Перший сигнал про непрацюючий ліфт надійшов у відділ контролю за оперативною обстановкою в місті дев'ятого жовтня.
Так, із дев'ятого жовтня поточного року декілька звернень вже було до відділу оперативного контролю. Це від мешканців вулиці Шевченка, дев'ять і Мангарова, один. Про те, що дані ліфти в будинках не працюють. Як з'ясувалося в подальшому, було встановлено підприємством «Кременчук-Ліфт», що зазначені ліфти виведені з ладу у зв'язку з їх розграбуванням. На сьогоднішній день у відділі оперативного контролю чотири таких ліфти знаходяться на контролі в неробочому стані. А саме це п'ятдесят років ес ер ес ер, тридцять перший будинок, п'ятдесят років ес ер ес ер, двадцять сьомий будинок, вулиця Шевченка, дев'ять і Мангарова, один.
За повідомленням головного інженера Кременчук-Ліфт Олега Скрипця, злочинці промишляли вночі.
Неизвестными лицами был похищен силовой кабель подвесной, который находится в шахте, э, в разные периоды времени, но это в основном ночью произошло, и этот кабель отсутствует, и лифты сейчас стоят. Для восстановления этих четырех лифтов, э, один лифт восстановить где-то нужно приблизительно около трёх тысяч гривен. Эти деньги изыскиваются для того, чтобы лифты запустить в работу, но грабежи продолжаются. Сегодня еще один лифт добавился, это на Занасыпи пятьдесят лет СССР, дом тридцать три, второй подъезд. Все кабеля резались, они находились под напряжением. Лифты были в рабочем состоянии, и кабеля вот резались под напряжением.
Пока не установлено, открывалась ли шахта лифта или как-то другим способом этот кабель демонтировался, там еще возможность есть падения в шахту.
У всіх чотирьох будинках, які сьогодні позбавлені ліфтового пересування, доступ у під'їзди обмежений. На вході домофон. Крадіжки відбувалися вночі. Якщо у вас щось викликає занепокоєння, телефонуйте сто два або два одинадцять п'ятдесят дев'ять чи п'ятнадцять шістдесят три.
Заключний тур другого всеукраїнського методичного турніру «Моє покликання методист» відбувся сьогодні на Полтавщині у Кременчуцькому педагогічному училищі імені Макаренка. Професійний конкурс започатковано дві тисячі дванадцятого року Університетом менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України з метою підтримки творчої діяльності працівників інститутів післядипломної педагогічної освіти та районних і міських методистів. Фінальний етап методичного турніру організовано за сприяння Полтавського інституту післядипломної педагогічної освіти імені Остроградського. З організаторами та фіналістами конкурсу спілкувалася Ніна Карпенко.
Всеукраїнський методичний турнір з управлінської діяльності проводиться протягом дві тисячі дванадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Нинішній другий етап дві тисячі тринадцятого року проходить в рамках масштабного проєкту «Ярмарок педагогічних ідей», який реалізує консорціум закладів післядипломної педагогічної освіти України з метою формування банку даних інноваційного педагогічного досвіду та популяризації освітянських надбань.
Вчора, десятого жовтня, на базі Полтавського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Михайла Васильовича Остроградського пройшло е, засідання круглого столу, на яке з'їхалися керівники регіональних шкіл новаторства. Сьогодні на базі Кременчуцького педагогічного училища імені Макаренка відбувається фінальний етап другого всеукраїнського туру «Моє покликання», конкурсу «Моє покликання методист».
Кременчуцьке педагогічне училище імені Антона Семеновича Макаренка приймало сьогодні близько п'ятдесяти кращих з кращих представників освітянсько-методичного простору України, серед яких дев'ять фіналістів.
Дух цього училища допоможе нашим конкурсантам, які приїхали на методичний турнір з усієї України. Професію методиста піднімаємо на державний рівень, як і було зазначено на колегії Міністерства освіти нашим міністром Дмитром Табачником.
Три наших учасника з Полтавської області. Кременчуцький район представлений методичний кабінет, місто Комсомольськ методичний кабінет і методисти обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Мені приємно, що в фінал вийшли команда міста Комсомольська. Ми сьогодні будемо вболівати за них і сподіваємося на перемогу.
В урочистому відкритті фіналу професійних змагань взяли участь організатори заходу, представницьке суддівство, адміністрація училища та почесні гості.
Я впевнений, що ті з вас, хто вперше знаходиться в нашому місті, е, отримують тут друзів, полюблять наше місто і е, ще неодноразово будуть його гостями.
Вітаю вас в нас в училищі і хочу, щоб дійсно переміг найсильніший методист. Успіхів!
Конкурсним змаганням фіналістів передувало нагородження лауреатів всеукраїнського конкурсу в номінаціях управління загальноосвітніми навчальними закладами, управління дошкільними закладами та управління закладами позашкільної освіти. До дипломів та подарунків додалися прекрасні виступи творчих колективів Кременчуцького педагогічного училища. Другий всеукраїнський методичний турнір з управлінської діяльності започаткував гімн методиста. Фінал став переможним для чотирьох найдостойніших. Гран-прі в номінації управління загальноосвітніми навчальними закладами здобула Валентина Бурак з Хмельницької області. В номінації управління дошкільними закладами Людмила Мозгова з Київської області та в номінації управління позашкільними навчальними закладами Галина Вороніна, Харківська область. Полтавщина посіла перше місце. Його здобули наші землячки з міста Комсомольська.
Ми представляємо авторський колектив методичного кабінету відділу освіти виконкому Комсомольської міської ради Полтавської області у складі Федоренко Лілії Федорівни та Малиці Марини Юрівни.
На сьогодні у нас є результати роботи. Це реалізація освітянською громадою міста Комсомольська інноваційних проєктів. Це мала міська олімпіадна школа, це сучасна бібліотека як науково-інформаційний центр, це проєкт інформаційний та медійний простір освіти міста Комсомольська.
Про успішність впровадження даної проєктної технології свідчить те, що наші навчальні заклади беруть участь у всеукраїнських та міжнародних проєктах, експериментально-дослідницькій діяльності всеукраїнського рівня.
Сьогодні на в'їзді до Кременчука у полтавському напрямку встановили і освятили поклонний хрест, який віднині оберігатиме кременчужан. Подію приурочено до святкування тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі.
За словами єпіскопа Кременчуцького та Лубенського Миколая, ініціатива встановлення поклонного хреста належала покійному владиці Тихону. Ця святиня є свідченням великої любові до Бога та продовженням благочестивої традиції наших предків встановлювати поклонні хрести як святиню та символ глибокої віри та любові до свого Творця. На урочистій церемонії освячення були присутні священнослужителі, парафіяни, представники міської та районної влади. Зі словами вдячності до людей, які внесли свої кошти у цю святу справу та брали активну участь у встановленні хреста, звернувся владика Миколай.
Особенно хочу сегодня поблагодарить и мэра города, сегодня хочу поблагодарить Юрия Алексеевича, которые принимали активное участие в этом торжестве, которые также дали свое благословение.
Хрест освятили та прочитали молебінь. Спонсорам церковні відзнаки. Христу поклоняємось, владика, і святое Воскресіння Твоє славі.
Это же защита нашего города, всех живущих здесь.
Молимось за дітей, за внуків, за всіх людей, за всю Україну.
От, тому що це наше життя, будуще наших дітей, внуків. По-другому не можна. Треба, щоб була якась защита, якийсь покров. От. Мабуть, так. Це, знаєте, таке дуже святе і дуже добре люди, наша влада робить для города. Я ще, ну, я раз думаю, правильно.
І тепер кожен, хто їхатиме чи йтиме мимо, має можливість підійти до хреста, поклонитися і попросити у Господа благословіння. Це перший поклонний хрест у місті. Найближчим часом ще з'явиться три. Нехай цей хрест буде духовним щитом від видимих і невидимих ворогів.
Вчора на муніципальному стадіоні «Кремінь» відбувся вирішальний футбольний поєдинок Кременчуцької прем'єр-ліги. За звання чемпіонів міста дві тисячі тринадцятого року боролися команди «Вагонобудівник» та «Нафтовик». На останній хвилині основного часу золотого матчу відзначився Олександр Рома і приніс перемогу нафтовикам. Двобій бачив Дмитро Демиденко.
Для команд-фіналістів створили прекрасні умови. Грали вони на чудовому штучному газоні стадіону «Кремінь», що дозволило футболістам продемонструвати високі швидкості, техніку та майстерність. З перших хвилин зустрічі ініціативою заволоділи гравці вагонобудівника, але до небезпечних моментів справа не доходила. До середини першого тайму гра вирівнялася і переважно всі події відбувалися у центрі поля. Все цікаве розпочалося у другому таймі. Команди активізувалися і голкіперам довелося попрацювати. Гравець вагонобудівника Ігор Котвицький потужно пробивав з-за меж штрафного майданчика і поцілив у стійку. Непоганий момент виник за участю Данила Ніколаєва, але захисник встиг вибити м'яч на кутовий. Голкіпер вагонників Арсеній Поляков теж без роботи не залишався. Йшла остання хвилина основного часу. Суперники та й глядачі на трибунах, мабуть, вже очікували на серію післяматчевих пенальті. Та футбольна фортуна розпорядилася по-іншому. Олександр Рома пробив і після рикошету м'яч опинився у сітці воріт вагонобудівника. За мить до фінального свистка нафтовики вирвали перемогу. Радість останніх була прямо пропорційна розчаруванню вагонників.
Настрой был прежде всего, конечно, команды, тренер настроил. Мы должны, конечно, были в первом матче выиграть, но немножко не сложилось. Ну, а так, железный настрой и настроение было. Хотя было тяжело в этом матче и как-то, ну, нормально. Самое главное, что все хорошо. И благодарю свою команду за выручили, своих болельщиков, что поддерживали. Всем спасибо.
Після поєдинку відбулася церемонія нагородження призерів та кращих гравців чемпіонату Кременчука з футболу. Отже, бронзу цього року виборола молода команда «Кремінь дев'яносто шість». Друге місце посіли футболісти вагонобудівника, а чемпіонами міста стала команда «Нафтовик».
Я хотел бы, конечно, поздравить, как все видели, сегодня у нас в финале участвовали команды наших промышленных предприятий, это вагонного завода и нефтехимика. Я хотел бы от имени всех кременчужан, от болельщиков поблагодарить руководство как вагоностроительного завода, так и руководство э, нефтехимика за то, что они содействуют развитию футбола в городе Кременчуге.
Вже незабаром на зміну великому футболу прийде міні-футбол. Зимова першість Кременчука обіцяє бути надзвичайно цікавою.
І про погоду. Синоптики Полтавського гідрометеоцентру прогнозують нам теплі сухі вихідні. І в суботу, і неділю мінливо хмарно, без істотних опадів. Вночі до дев'яти, а вдень до шістнадцяти градусів тепла. Гарних вам вихідних та затишку в оселях. Дізнавайтеся про події з життя Кременчука з Кременчуцьких новин. Ми триматимемо вас у курсі. Щасти!